Мені відомо про одну дуже типову помилку. Це є два слова, які практично ідентичні, але насправді вони суттєво відрізняються. Ось цих два слова. Я думаю, що як і я раніше, в минулому, так і ви сьогодні чи в минулому стикалися з проблемою, як правильно вживати ці слова. Сьогодні ми розберемося, тому заохочую вас повторювати вголос, крім того, записати, тому що це дуже важлива інформація, бо сьогодні вивчите і навіки будете використовувати. Отож, це є слово than і then. Багато з вас, я колись думав, що різниці у вимові цих слів немає. Тобто вони практично ідентично вимовляються. Навіть не практично, вони таки ідентично вимовляються. Однак ні, будь-який американець чи англієць скаже, що ні. Зверніть увагу, перше слово – це ніж, коли ми порівнюємо. Ми більше зараз поговоримо про те, як правильно вживати, поки що нам потрібно більш-менш розібратися з вимовою. Чому я кажу більш-менш? Тому що ви знаєте, що я не є прихильник скрупульозного фокусу на вимові. Бо ми ніколи не будемо вимовляти так, як носії мови, як би сильно ми не намагалися. Все одно, хто б не вивчав українську мову, 99,9% людей ми чуємо акцент, ми чуємо, що та людина неправильно вимовляє певні слова. Тому очікувати від себе досконалості, що коли ви будете спілкуватися англійською, американці чи британці скажуть, що це як носій мови говорить, не потрібно. Тому що цей перфекціонізм, він може вас погубити. Я трошки відійшов від теми, але я наголошую на цьому. Бо часто мені в коментарях пишуть, мовляв, там, не розказуй, що не можна розмовляти як носій мови, бла-бла-бла-бла. Можна, але 0,1, 0,2% людей зможуть це зробити. Люди, які мають супермузичний слух, які шалений фокус надають вимові. Однак є важливіші речі, і краще на них сконцентруватися. Окей. Значить, перше слово – це є than. Than. Це є ніж. Це не той ніж, <laughs> яким ми ріжемо хліб. Це є ніж в сенсі порівняння. Тобто він старший, ніж його брат. Вона вища, ніж її сестра. В цьому сенсі. Ніж – це є than. Наступне слово – це є then. Then. Тобто, по суті, якщо так дуже на хлопський розум, я розумію, що в мене теж з вимовою нюанси. Тобто я ніколи не вважав, що в мене ідеальна вимова. Але настільки це в моїх силах, я намагаюся вам передати цей звук. Друге, це є слово потім або тоді. Залежить від контексту, як ми будемо перекладати на українську мову. Отож, перше це є than, ніж, аніж, теж ми можемо сказати. І друге це є then, тобто з має чути. Then це є Тоді або потім. Тепер ми більше розберемося з вами, коли і як правильно вживати ці слова. Слово than стосується порівняння. Тобто ми хочемо сказати кращий ніж, вищий ніж, гірший ніж, швидше ніж і так далі. Наприклад, англійською це може бути better than – кращий ніж. Або faster than – швидший ніж. Або повільніший ніж – slower than. Швидше ніж – sooner than. Або пізніше ніж – later than. Більший ніж – bigger than. Тобто в цих словах, а це все є повсякденна розмовна мова, ви всюди будете вживати слово than. Більший, по суті, це буде з прикметниками або з прислівниками. Легко зрозуміти. Кращий, гірший і так далі. Однак слово then означає тоді або потім. Це стосується часу. Тут ми нічого не порівнюємо, це стосується лише часу. Наприклад, хтось вам розповідає історію свого життя, і ви кажете: "And what did you do then?" І що ти зробив потім? Тобто в цьому випадку then буде потім. Що ти зробив потім? What did you do then? Або ж "Call me tomorrow, I'll have some time to speak then." Зателефонуй мені завтра. Я буду мати трохи часу, щоб тоді поговорити з тобою. Якщо в першому випадку ми переклали як потім, what did you do then, то в другому випадку ми перекладемо як тоді. В українській мові буде пасувати лише це слово. I'll have some time to speak then. Я буду мати час поговорити тоді. Тоді я матиму час з тобою порозмовляти, по суті. Ось так ми перекладемо. Звичайно, що увесь новий матеріал ми повинні розглянути в реченнях, тому що я глибоко переконаний, що нові слова потрібно вивчати в певному контексті, бо ми не спілкуємося словами, ми спілкуємося фразами або реченнями. Отож, розглянемо цих два слова в глибших розмовних контекстах. Настя and I were at school together, but I haven't seen her since then. Я і Настя, ми з Настею були в школі разом, тобто ми разом вчилися. Але я не бачив її відтоді. Цікавий факт. Since then, тобто відтоді. Додавайте, долучайте слово since до слова then, і у вас буде цікаве речення. Відтоді.
Тобто I haven't seen her since then. Тобто я відтоді її не бачив. Тому запам'ятайте цей важливий момент. Наступне речення. Let me finish my dinner. Then we'll go. Let me finish. Дозволь мені доїсти або завершити мою вечерю. Then, тоді, we'll go. Ми підемо. Then we'll go. Тоді. Тобто вживайте в цьому контексті. Наступне. Іван is a bit taller than Олег. Іван is a bit taller than Олег. Іван трохи вищий, аніж Олег. Тобто в цьому контексті ми кажемо ніж. Than. Попередньо було than, по суті. Я трошки перебільшую, там той звук, він не настільки твердий. Але разом з тим я хочу, щоб ви збагнули суть. Наступне. It cost less than I expected. Це коштувало менше, аніж я очікував. It cost less than I expected. Менше ніж, більше ніж, вищий ніж, дешевше ніж і так далі. Наступне. Have a rest now. Then you won't be tired this evening. Have a rest now. Відпочинь зараз. Have a rest now. Then you won't be tired. Тоді ти не будеш втомленим this evening. Слово won't – це є will not. Тобто ми беремо will, беремо not, ліпимо їх докупи, і в нас виходить слово won't. Чому я на цьому наголошую? Тому що знаю з власного досвіду і колись припускався теж цієї помилки, що ми плутаємо слово want – хочу і won't – не буду. Це різні слова абсолютно. I want – це я хочу. I won't – я не буду. Скорочена форма від will not. I won't. You won't be tired this evening. Ти не будеш втомленим цього вечора або сьогодні ввечері. Також я хочу поговорити про один унікальний і одночасно важливий момент. Це слова отож бо, отож, якось отак ми кажемо. Отож бо, йдемо далі, наприклад. Як же це сказати англійською? Чому я це сказав? Тому що це все пов'язано зі словом then. Це буде now then, now then. Тобто ми додаємо слово now і, звичайно, що наше then. Або right then, right then.
Теж означає отож бо. Або okay then. Okay then. Теж можна так сказати. І, звичайно, що розглянемо в певному контексті. Right then, what do you want to drink? Отож, отож бо, що ти хочеш пити? Right then, what do you want to drink? Так американці скажуть. Це і розмовна мова. Right then. Або now then, shall we make a start? Отож, нам починати? Now then, right then, okay then. Сподіваюся, що ви це зрозуміли. Якщо ви є початківець і ви хочете вивчити англійську з нуля, у мене для цього є платні курси англійська з нуля до середнього рівня. Тобто це є курс базовий, це є курс часи, це механіка. І якщо ви надумаєте, то ось там внизу в описі є більше інформації. Чому б не вивчати англійську в простий, невимушений спосіб, як цей ролик? Якщо ви ще, бува, не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити. Підписуйтеся, залишайте вподобайку, мені буде приємно. Зустрінемося в наступному відео. Бувайте!